Шановні учні, нагадую, що під час уроку ви повинні пам'ятати про сигнали повітряної тривоги і потурбуватись про свою безпеку. Якщо лунає сигнал тривоги, то необхідно переміститись у безпечне місце і діяти, як заведено вашій родині. Продовжуємо далі наш урок. Шановні учні, сьогодні ми з вами розглянемо векторну комп'ютерну графіку, а саме операції над об'єктами та групами об'єктів. Під час уроку ми спробуємо побудувати більш складні фігури, розберемо параметри об'єднати, відняти, перетнути, а також групування об'єктів, розгрупування об'єктів. І так, відкриємо програму для малювання. А це програма LibreOffice. Відкриваємо пуск. LibreOffice. LibreOffice буде програма Draw. Draw. На першій сторіночці, будь ласка, додайте дві фігури, наприклад, коло і трикутник. Ой, вибачте, не вибрала. Обираю, малюю. Давайте ми зробимо, змінимо колір фігури і кола. Колір теж змінимо. І так, дві фігури є. Для того, щоб виділити дві фігури, нагадую, ми повинні натиснути Shift і клікнути по фігурі, по одній, по іншій. Далі, щоб обрати команду, клікаємо, викликаємо контекстне меню. Права кнопка миші, фігура, Об'єднати. Зверніть увагу, що фігури об'єднались таким чином, що той момент, де фігури перекривали одна одну, вирізався з даних фігур. Подивіться, бачите, да? Тепер ми не можемо працювати як з окремими фігурами, ми працюємо як з єдиним об'єктом. Ось такий гарний малюночок вийшов. Додамо знову дві фігури – коло і трикутник. І виконаємо виділення, виділили. Давайте зробимо копію контрол С, контрол В, щоб ми побачили різницю. Дивіться, коли дві фігури ми виділили і обираємо команду фігура, правою кнопкою миші, сума, то у нас створюється ось такий єдиний об'єкт. Змінивши колір цього об'єкту, ми бачимо, що це нова фігура. В іншому випадку зверніть увагу, коли я, наприклад, давайте зробимо так, зафарбую різним кольором дві фігури, дві частинки фігури, і тепер виділяю згрупувати, то в мене, ви бачите, що дві окремі фігури, які я можу в будь-який момент розгрупувати, змінити їх положення. Тут ми можемо виконувати зменшення, збільшення для цієї групи, і тут ми це ж можемо виконувати, але різниця в тому, що першу фігуру ми вже розгрупувати не можемо, другу фігуру розгрупувати можемо. Наступна операція – це віднімання або різниця. Знову ж таки, використаємо дві фігури – трикутник і коло. Давайте коло перефарбуємо і трикутничок в інший колір. Так, щось мені зелений сьогодні подобається. Давайте більш світленький зелений. контрол С, контрол В. Подивимося різницю. Так, це я видалю. Так. Виділила дві фігури. Тепер обираємо команду фігура.
Різниця. Зверніть увагу, що залишається нижня фігура, та частина нижньої фігури, яка була не закрита верхньою. Зверніть увагу, що ми можемо розташовувати фігури на різних рівнях. Давайте перемістимо на передній план і подивимося. Давайте тут. Тепер дивіться, трикутник поверх кола. Знову ж таки виділяємо правою кнопкою миші, фігура і обираємо різниця. То ви бачите, що вже не трикутник залишився, а частинка кола. Ось в чому суть цієї операції, різниця. Ще в нас є така команда. Давайте ще одна залишилась. Давайте коло і трикутничок, щоб у нас працюємо з тими ж самими фігурами. Давайте жовтенький і більш темний блакитний. Такі кольори. Ось так. Виділяємо дві фігури, права кнопка миші, фігура, перетин. Дивіться, перетин. Зверніть увагу, що у нас утворився перетин двох фігур. Та частина фігури, яка накладалася одна на одну, залишилась у нас. Ось ми бачимо перетин двох фігур. Якщо ми візьмемо, можна взяти більш складну, наприклад, ось такий квадратик і взяти ось таке сердечко. Давайте ось так зробимо. Не знаю, що вийде. Спробуємо об'єднати. Виділила дві фігури і знову ж робимо фігура, перетин. Зверніть увагу, ось така цікава фігура вийшла. Продовжуємо. Є ще деякі операції, які ми можемо виконувати з фігурами. Наприклад, така операція, як віддзеркалити. Віддзеркалити ми можемо по вертикалі, згори донизу, та, як в зеркало дивимося, і ми можемо віддзеркалити по горизонталі. Бачите? Ще ми можемо вирівнювати фігури. Зверніть увагу, що виділяємо декілька фігур, права кнопка миші по фігурам і далі вирівняти об'єкти. Ліворуч, вздовж вертикальної осі, праворуч, згори, вздовж горизонтальної осі, знизу. Вздовж вертикальної осі ви бачите, що в наші фігури вирівнялись. Це можна використовувати, коли ваші об'єкти повинні знаходитись на вирівнянні по одному краю чи іншому краю. Дуже часто це можна використовувати при побудові зображень.
Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Вилізаю з носика в песика бурмосика, а у бегемотика вилітаю з ротика. Звуть мене всі буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Мої сестри бульки, родом із каструльки, в гості запросила тітонька із мила, звуть її всі буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Юху! Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. У морі рибки тюльки теж пускають бульки. Буль-буль. Буль. А старенький рак булькає ось так.
Буль-буль. Буль-буль.
І поважний морж робить це також.
Буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль-буль.
А тепер бігом булькаєм разом. Булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Буль, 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 буль. Бульбашка я булька. Буль, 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 буль.
Шановні учні, переходимо до виконання практичної роботи в асинхронному режимі. Перше завдання на достатній рівень. Необхідно відкрити програму LibreOffice Draw, створити малюнок за зразком, використовуючи функцію розташування об'єктів. Зверніть увагу, ось таким чином. Згрупувати об'єкти. Зробити так, щоб вони виглядали єдиним при переміщенні об'єктом. Створити нову сторінку. За допомогою процесу «Об'єднати» створити фігури за зразком. Зверніть увагу, у вас повинен бути трикутник і коло, коло і трикутник. Нагадую, щоб у вас намалювалось коло, ви можете обрати фігуру еліпс і з натиснутою клавішою Shift намалювати саме коло. І ось тут багатокутник і трикутничок. Далі створіть, будь ласка, нову сторіночку і за допомогою процесу «Відняти» створіть фігури за зразком. Три фігури. На новій сторінці, будь ласка, відобразіть процес перетнути створення фігур. Для цього обов'язково у вас повинні бути початкові фігури, скопіюйте їх, потім сумістіть так, щоб у вас вийшов ось такий малюночок після виконання процесу перетнути. Збережіть, будь ласка, файл і відправте його на перевірку мені. Завдання два. Це на високий рівень і воно буде вам для домашнього виконання, вже як домашня робота. Створіть, будь ласка, нову сторіночку, побудуйте зображення за зразком. Зверніть увагу, що небо тут зафарбоване градієнтом, море теж, ви бачите, тут радіальний градієнт, також і сонечко створено за допомогою радіального градієнту. Як же ми налаштовуємо? Нагадую, що коли ви обираєте градієнт, треба у додатковому віконечку, ось воно, обрати саме радіальний і обрати два кольори – зовнішній і внутрішній. Тут вони, бачите, ну, треба змінити їх. Далі, за бажанням, ви можете намалювати свій кораблик. Якщо не бажаєте щось придумувати, то той, що наданий вам по програмі. Збережіть, будь ласка, файл і відправте мені на перевірку. Дякую за увагу! Шановні учні, зверніть увагу, що під відео розміщено посилання на презентацію до уроку, опитування та текст практичної роботи, а також використані ресурси. Виконайте, будь ласка, самостійно рефлексію до уроку за допомогою сервісу WordWall. Гарного вам дня!